Небесний, святий та праведний. Ми волаємо до Тебе, Господи, просимо, молимо, благослови нас, благослови нашу країну. Ти бачиш наші серця, Господи, Ти бачиш, в якому стані ми сьогодні, Господи. Ми сьогодні в очі, Господи, но Ти, Боже, благослови, Господи, нас, благослови, щоб ми, як віруючі, як діти Божі, могли, Господи, свою надію складати тільки на Тебе, щоб ми могли бачити, Господи, що Ти робиш, Боже. Ти робиш, щоб ніхто не загинув, але щоб багато хто прийшли, Господи, до каяття. Благослови нашу країну, Боже. Благослови, даруй через ці обставини ще багатьом, Господи, розуміння Тебе, пізнання Твоєї благої волі. Благослови, Господи, ті, хто захищає нас. Благослови, Господи, даруй їм розуміння Тебе, Боже, щоб вони пізнали Твою любов, Господи, Твою благодать. Благослови і звільни нас від цього ворога, який прийшов кривдити, вбивати, Господи, руйнувати наші домівки, цілі міста, Господи. Ми просимо, молимо, захисти нас і поблагослови своїм отцівським благословенням. Тобі єдиному дяка. Подяка нашому Богу, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.